Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас місяць травень, двадцять п'ятий рік. І є у нас молодиці. Ні разу не дзінь-дзінь. Зараз ми створимо сімейку. Таку сім'ю я роблю вперше. Навіть скажу більше, біла нутрія, не кожна людина її навіть бачила. Ну, зазвичай там нутрія, нутрія, там от така от сиренька там. Золотистих не всі бачили, так, та що на дальньому плані. І таке є. А от біленьких, біленьких, чисто білих. Нагадаю, є два види білих нутрій. Білий азербайджанець є. Азербайджанців інших не буває, є тільки білі азербайджанці і є просто білі. Їх, іншими словами, їх називають ще білі італійці. Самі походження якраз і е, є. Наприклад, якщо це азербайджанець, вона була виведена в Азербайджані, якщо це білий італієць, вона була виведена в Італії. Во. Значить, у нас звір чисто білий, чисто білий. Покажу, якого я зараз дам самця. Так, є в мене молодий самець. Сидить з самицею трьохрічною. Самцеві орієнтовно десять місяців. На, на протязі місяцю вони подружились. Бура самиця також прохолостіла була одного разу, крайній раз, тому що самець не зміг її задовільнити. Так, є таке. А ну, щас, секунду. Зараз живуть вони вже нормально. Сплять навіть разом. Да? Ох, тебе очі завжди в бурої самиці. Так, ну що, нам треба білий самець. Значить, відмінність азербайджанців від італійців. У азербайджанців вушка навколо вушок, біля очей, а також корінь хвоста. Переважно має чорне, чорну пігментацію. Як бачите, самець білий. Азербайджанці я вже не тримаю, мабуть, роки три. А, був недавно, був недавно, я його забракував. Ну, не сподобався він мені. Був один. Не сподобався. Самець мав би бути білий, але чомусь десь він втикнувся хвостиком своїм. Е, значить, сам по собі білий, будова тіла довга, навіть злегка схуд трошки з самицею. Так, ідемо, ідемо, ідемо до білих самиць. От тако. Так, що ми можемо отримати?
А відразу говорю, те, що пишуть в літературі, можливо, і правда. Не буду я нічого заперечувати стосовно білих нутрій, що при схрещуванні білих з білими може бути менша кількість народжених. Але це ми вже з вами побачимо. Якщо зараз початок травня, то це ми з вами вже побачимо туди. А ну давайте порахуємо. Отже, у вересні. У вересні ми вже побачимо щось з цього всього. Зараз він піде нюхати свою територію нову. Тут два квадрата є. Небагато, але й немало. Самиці від чотири двісті, чотири шістсот і п'ять чи п'ять сто, навіть не, не пам'ятаю. Це від двох самиць моїх срібло. Так, самицям я даю самця, коли їм виповнюється близько шести місяців і при вазі від чотирьох кілограмів. Тут є вже чотири двісті п'ять, тому е, що ми побачимо у вересні, який результат, мені самому дуже цікаво, білих з білими я жодного разу не схрещував. Тим більше, ну якби взагалі тут азербайджанців навіть нема. Самець мені подобається, будова тіла довга, худуватий. Подивимось, що з цього всього вийде <clears throat> в підсумку. Так, отакі біленькі нутрії. Ну, очікується, якби хочеться, там повен вольєр білих, так. Ну, побачимо, можливо, якесь срібло вискочить. Тому що що в самиць, що в самця срібло проскакує. Так, тут є. Дивіться, наскільки все спокійно. Ні самиці не оруть, не кричать, ні самець тут не розриває їх. Тихенько прийшов, воно собі їсть. Щось поїсть, шлуночок повинен буде. І потім займеться дівчатами, щоб сили були. <laughs> Я думаю, вони вже його зачекались. Вони вже його зачекались. У нас нарешті довгоочікуваний пішов дощик. Чи надовго, не знаю, але тиждень обіцяє бути дощовим. Тому що трава вже почала сохнути. Південь все ж таки. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!